Ну що, настав час обривати персик. Він вже обпадати починає, подгнивати, достиває. Ось такий у нас персик. Ну, зараз покажемо, як ми це робимо. Ну що ж, бачите, він вже починає м'якіти, його вже потрібно обривати. Ой, дивіться, яка красота. Він ще полеже трошки, буде достивати. Так. Ось так проходить наш набор персика, збір персика, вибачаюсь. Так, це що нижній, а верхній ми будемо. Ось є така приблуда, то ще яблука обривати. І будемо так от. Хоп. І є. Дивіться. Красиво, красота. Ну що, обриваємо далі. Ну що ж, зібрали ми вже персики. Ось такий у нас врожай. Ну, скажу, і не багато, і не мало. Для нас буде достатньо. Взагалі думали, що приморозки навесні були, думали, що померзне. Ну нічого, відійшов. Врожаю дав, порадую, вкусний, солодкий, соковитий. Так що будемо їсти. Будемо їсти. Да, може, пиріжка спечемо, покажемо вам. Все, всім дякую, підписуйтесь на канал.